Долари на килимі підпільного казино. Офіцер ЗСУ якраз програвав щойно отриманий хабар від чергового дезертира, кажуть правоохоронці. Певні, чоловік організував масштабне СЗЧ на замовлення.
В нього працюють люди, він дає дані про людину, виходять на клієнта, привозять його до він їм вже оплачує їхню роботу. Особисто мені він називав суму 5, 6, 7 тисяч доларів.
Офіцер організовував втечу просто з частин, кажуть в ДБР. Допомагало йому двоє цивільних, відповідали за перевезення клієнтів та розрахунки. Максимальний пакет послуг разом із переходом кордону – 14 тисяч доларів.
Він їх вивозить через блокпости. Іноді буває таке, що просто люди їдуть по локації, вмовляють людину там вийти на ту чи на іншу дорогу.
Не вгамував ані вирок, ані відсторонення з посади начальника військової частини, ані пониження з підполковника до майора. Саме цей офіцер ЗСУ був фігурантом скандальної справи депутатки облради Маріанни Мірошніченко. Її та двох військових затримали в червні за імітацію служби.
У 2023 році жінка вирішила прокачати свій політичний імідж серед електорату та колег.
У соцмережах депутатки чимало світлин в однострої, а от її телефонні розмови, записані ДБР.
Там присяга была без меня.
Там присяга була без мене. Найнеприємніше було, що ми зіткнулися на ганку з командиром роти моєї. Я, щоб ти розуміла, нині в окопі керую БПЛА. Ну, він подивився на мене. Що, чергова мертва душа?
Очередная мертвая душа.
Аеророзвідниця і телефоністка на папері отримувала зарплатню і виплати на оздоровлення, а ось як про її навчання та службу домовлялися військові.
Должен зайти боец.
Має зайти боєць, точніше бійчиня.
Она заходит к нам в бригаду,
Вона заходить до нас в бригаду, зрозуміло, через наш батальйон.
там она идет, там документы, там познакомиться, ее надо будет и потом, ну, відпустити.
А вона документи принесе, познайомиться. Треба буде зарахувати, а потім відпустити.
Страшне місце. Так депутатка скаржиться мамі на навчальний центр. В ДБР кажуть, туди її кілька разів привозив водій. На тому й усе навчання.
Яку військову спеціальність ви здобули?
Я солдат.
Ні, військова спеціальність. Солдат – це військове звання.
Під час обрання запобіжного заходу вимагала не показувати обличчя. Пояснила, що УБД отримала за кілька днів на Донеччині. А от яку зброю мала, згадати так і не змогла.
Вам видавалася зброя особисто?
Так, так.
А яка?
Автомати.
Які автомати?
Автомат Калашникова.
Який?
В смислі, який?
Калібр пам'ятаєте?
Ай, господи. Ні, цифра це не моє.
За одного з фігурантів депутатка після оголошення підозри вийшла заміж і змінила прізвище. А от інший керівник навчального центру, де начебто вона проходила базову підготовку, пішов на угоду зі слідством. Отримав 61 місяць позбавлення волі з іспитовим терміном у 3 роки. І саме його за півтора місяці по тому затримали в казино. Депутатка облради досі провину не визнає.
Була подана інформація з точки зору, ну, от, Оказувати на мене негативний вплив, там, підривати мій імідж.
А їй та її новоспеченому чоловіку загрожує до 10 років ув'язнення. Молодята чекатимуть вироку на волі, бо внесли заставу. А от третій фігурант після затримання в казино на вимогу прокуратури може вже зараз потрапити за ґрати. До попереднього вироку йому тепер загрожує ще до 12 років ув'язнення. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпро, ТСН 1+,1, Марафон. Єдині новини.